Это должно быть эротично, а не смешно. Это должно быть эротично, а не смешно.
Я люблю мюзикли. Мене звуть Сашко, і я люблю мюзикли. Більше того, я люблю старі новорічні мюзикли. Наслідки інцестного коїтусу українських і російських телепродюсерів. І хоч як вони убого виглядають, все перекриває лавина ностальгії і пісень Сердючки. Особливе місце в моєму сердечку займає Сорочинський ярмарок, апогей насадження малоросійськості і вторичності українській культурі. А отже, разом з тим і бенефіс акторської майстерності Сердючки. Коротше, я вирішила передивитися мюзикл перед Новим роком, і я певна, що це мав бути зовсім не мюзикл. Все, від костюмів до жартів і сюжетів навколо пісень, вказує на те, що перед нами зовсім не те, що ми уявляємо. І перед тим, як я почну, хотіла б попросити вас підписатись на цей канал, або поставити лайк, або і підписатись, і поставити лайк. Для мене будь-яка реакція буде максимально цінна і мотивуватиме мене знімати більше і загалом знімати. Отож, перше, що вказує на те, що цей фільм зовсім не те, чим здається, якість і вигляд костюмів. Майже усі герої жіночої статі одягнені в костюми україночок з дитячих свят, ну і розміри, відповідно, теж дитячі. Так виглядає Параска, так Мотря, а це Горпина. Масштаби сексуалізації жінок в цьому мюзиклі важко собі уявити, так виглядає Хівря. Але не тільки жінок торкнулась рука хтивих авторів. Кожен чоловік в сюжеті – архетипний герой-коханець. От вам мужичок Скуф, от Грицько його товариші ходять тільки купкою учасники генбенгу, а от класичний бедбой – чорт. Для найбільш пікантних фантазій у фільмі присутній герой-москаль. У мюзиклі згенеровані різні типи стосунків – від класичного бромансу Солопія та його кума Цибулі до нашої відповіді Флібег.
I'd really like to be your friend, though.
I'd like to be your friend too. We'll last a week.
What was that?
What?
Сюжет мюзиклу мало спільного має з оригінальним твором. А ще менше спільного він має з піснями, які в ньому звучать. Тож розгляну їх максимально окремо. Події розгортаються на Сорочинській ярмарці, де Солопій Черевик з його дружиною Хіврею і трьома дочками зустрічаються з Грицьком, точніше випадково бачаться. Грицько в той же момент закохується в Параску, одну з доньок Солопія, і конфліктує з її матір'ю. Пізніше в шинку Грицько шляхом випивання кварти горілки і реслінгу
Here it comes! Oh my God!
Відстоює свою честь перед Солопієм і навіть домагається весілля з омріяною Параскою, проте Хівря проти. А отже, герой вдається до хитрощів і домовляється з циганкою, яка в обмін на коней хитрим способом винудить батьків Параски погодити весілля. Між основним сюжетом є ще одна сюжетна лінія, а саме лінія червоної свитки, яку шукає чорт по всьому ярмарку. Свитка і сам чорт майже ніякого впливу на сюжет не мають, проте завдяки їй ми можемо спостерігати чудову гру Меладзе.
Ну и баба, точно из наших. Ну, отдавай мою свитку.
У меня нет никакой свитки. У меня не было никакой свитки.
Так я тебе напомню. Красная свитка, за которую я обещал вернуться через год. Отдавай свитку!
Минуточку. Мама!
Оскільки пісні абсолютно не мечаться з сюжетом, можна подумати, що автори фільму не розуміли жанр мюзиклу. Або ж, боронь Боже, халтурили, і композитори писали музику абсолютно окремо від сюжету. Але це зовсім не так, і якщо проаналізувати, можна помітити певну пікантну особливість. Перша пісня – це виступ москаля і вуличної артистки. Сюжет – дружина хоче інтиму, чоловік – їсти. Ця композиція не те, що зовсім не впливає на сюжет, вона навіть не презентує героїв, які в цьому сюжеті беруть хоч якусь участь. Проте, якщо поглянути ближче, за банальними жанрами сіткомів нульових ховається класична домінація жінки, а отже, ми відкриваємо перший слот у нашому бінго. Подивіться, це ж фемдом. Поки ви опрацьовуєте цю інформацію, ми рухаємось до наступного порносюжету. В шинку співає закордонна співачка. Під час її виступу всіх захлинає сексуальна енергія, незалежно від статі, всі в залі дивляться на неї збуджено, Солопій хоче поцілувати офіціантку, а на каруселі всі катаються парами. Відкриваємо кінкове бінго, це ж Sex Magic. Після Ірини Білик нас чекає пісенний алкотріп Солопія, в якому він скаржиться на дружину в компанії молодих дівчаток з кабаре. Кінк! Далі герой в класичній пісенній формі получає по шляпі від своєї дружини за те, що напився. І тут у нас sex fight. В наступній пісні Грицько фантазує про Мотрю верхи на коні. Тут коментарі лишні. Наступний пісенний акт відбувається з циганкою. Вона розповідає про історію свого кохання, яка, знову ж таки, ніяк не вплине на сюжет. Коротше, в нашому кінковому бінго це можна віднести до чогось. Тут момент абсолютно ганебного жарту про любов до тварин, але я його видалила.
В наступній пісні уже чорт фантазує про Мотрю. А в наступній дівчата співають романтичні пісні у воді. Саме на цьому моменті я зловила себе на думці, що дивлюсь щось зовсім не схоже на мюзикл. Пісні відірвані від сюжету, і особливо мене запевнив в цьому невирізаний кадр із режисерської версії фільму, що випадково лишився в мюзиклі. Так, точно, це порнопародія на Гоголя. Подивіться, тут зібрались усі фантазії про жіночі ігрища біля води, про магічну співачку, від якої всі впадають в екстаз, про дружбу українців і росіян. Бо фільм не має логіки. Чорту подобається Мотря. Це не закінчується нічим. Циганка співає про якогось коханого. Ми ніколи не дізнаємося, про кого і навіщо це взагалі було. Солопій чомусь цілує офіціантку. Це все водоворот персонажів, які б мали між собою злягатись. Бо тільки в порнопародії така кількість беззмістовних зв'язків жінок та чоловіків матиме хоч якийсь сенс. Пісня дівчат біля води, як ви зрозуміли, розблоковує лот лесбійського сексу. А фінальна пісня про загальну любов, звісно ж, може бути фантазією про загальну оргію всіх учасників кардебалету. Але це ж все ж фантазія про малоросійське село. Дякую, що додивились до цього моменту. Буду вдячна, якщо ви підпишетесь на мій канал і поставите лайк. Також можете залізати до мене в телеграм-канал, там тепер підписана дівчина мого колишнього, і мені не впадло буде щось постити. Всім дякую!